Бажаємо вам здоров'я. З нами все добре.
Усім доброго ранку.
Сьогодні була,
Важка ніч.
сподіваємося, що всі ви живі, здорові, і ви, і ваші рідні.
А я знімаю ось відео,
Надійка знімає для вас добрий ранок.
але щось не можу.
Щось у неї не виходить. Але з такою квіточкою кожен ранок добрий. Ти ж сонечко. Ми всі, знаєш, дорослі зазвичай дивимося на вас таких маленьких, і за рахунок того, що ви такі світлі, хороші, добрі, ніжні, тримаємося. Ви наші такі сонечка, розумієш?
Так.
Ти будеш знімати?
Так.
А чому не виходить?
Я не знаю, щось трушу так, і коли отак ближче ставлю, тоді воно стає якось більше лице.
О, так тобі просто в тебе ручка коротка. Ти так знімай через зеркало тоді.
Ну, я її знімала через зеркало.
Зрозуміло. Вон і Каспер, і всі. Двійко пішов на зважування, а в нього буде змагання завтра.
А що таке зваження?
Каспер прийшов, сів. Як людина.
Угу.
Ой, тому такі от справи. Надійка на лід, я на роботу, а вам всім гарного, чудового та спокійного дня.